Оксана Мізерник, приватний підприємець. У мене є свій павільйончик тут, агродім насіння плюс. Тут вже ми, ну, довший період часу працюємо. Очікування щодо, щодо нового ринку у нас дуже великі, і ми з довгим нетерпінням це чекали. І, ну, чесно кажучи, не хочемо бути обмануті, і щоб воно, ну, це діло все було, знаєте, логічно завершене. Все, що нам хочеться, знаєте, ну, це не тільки моя така думка, тут всі люди такої ж думки. Тобто всі хочуть мати хороші умови праці. І просто десь, знаєте, десь є таке застереження, щоб ми не були обмануті, типу, знаєте, щоб дійсно те, що обіцяється, було збудоване, і ми залюбки перейшли на нове місце праці.
Ми зараз перебуваємо на місці майбутнього комунального ринку. Це є перший комунальний ринок, який буде побудований, причому побудований за приватні кошти. Це є приклад соціально-економічного партнерства, яке ми розвиваємо в місті Львові, коли міська влада і бізнес спільно реалізовують певні проекти. Ми маємо приклад будівництва школи, ми маємо приклад реконструкції парків, ми маємо приклад добудови дитячих садочків. Сьогодні ми маємо ще один приклад, дуже хороший, будівництва комунального ринку. Якщо говорити про показники, це буде будівля площею сімсот дев'яносто метрів квадратних. Тут буде здійснюватися торгова діяльність, буде сформовано близько сімдесяти семи робочих місць. Вважаємо, що це дуже добре створювати робочі місця, особливо в воєнний час. І, власне, цей проект, він є прикладом вирішення проблемної ситуації, яка тривалий час була в місті Львові. Там за моєю спиною, ви бачите, там є ринок «Любінське сяйво», який працює фактично на в межах громадського простору. Завжди були дебати, проблеми. Ми з, з цим ринком, з підприємцями порозумілися. Тут буде збудований цей комунальний ринок, вони перейдуть сюди працювати, а на тому місці буде якісний, красивий громадський простір.
Хочеться подякувати підприємцю, який погодився долучитися до участі в реалізації цього проекту. Це є компанія «Глобус», Володимир Феник, який тут є присутній, і так само підприємцям ринку «Любінське сяйво» за те, що нам вдалося порозуміти, і ми знайшли точки дотику, як вийти з цієї проблемної ситуації. Йде мова тільки про відкриту частину ринку. Тобто ринок новий, який тут є, він лишається, і він собі, це є приватна власність, він буде собі працювати. Якщо говорити про відкриту частину, то я думаю, що місць буде з запасом, тобто проблем з тим не буде. Перевага для підприємців полягає в тому, що там будуть якісно обладнані робочі місця, там буде накрито, там буде комфорт, там буде санвузол, там буде, ну, все цивілізовано. І тому для підприємців це ще одна перевага.
На сьогоднішній день у нас є поза вісімдесят підприємців, плюс селяни. Один день ми нарахували представників з двадцяти семи сіл різних районів навколо Львова, які приїжджали зі своєю продукцією, і відповідно ми їм надаємо місце. Буде робитися акцент на селян в тому плані, бо якщо ринок без селян – це супермаркет. Тому ми, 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 ми хочемо якомога більше залучити метрів для селян, а підприємці, ті, які на сьогоднішній день є на ринку «Любінське сяйво», нехай в менших якихось метрах, але вони будуть розміщені всі. Працювати в тих умовах під відкритим небом, звичайно, люди, ну так м'яко кажучи, втомилися. Всі, всі, хто працює, всі ми спілкуємося, збираємося, радимося, всі згідні на, на варіант покращених робочих місць, коли там дощ не падає, вітер не дує, а нормально можна прийти, нормально зберігається товар, нормальні умови праці.
Я вважаю, що девелопери мають долучатися до таких інфраструктурних об'єктів і мають допомагати нашому місту створювати такі соціальні проекти. Ми, наша компанія це підтримує і буде підтримувати в майбутньому. Ми в цьому районі неподалік тут будуємо, створюємо житловий комплекс. Хочемо, щоб цей мікрорайон розвивався і будемо долучатися до таких проєктів в майбутньому.